Всім доброго ранку, ми з України. Ще раз вітаю вас з Пречистою першою. Це одне з дванадцяти головних свят, які святкують християни. І ми сьогодні розкажемо вам про основні традиції. Насправді, традицій дуже багато. І на першу пречисту теж. Навіть приказка така є, знаєте, святкують три пречисті і кажуть, перша пречиста хліб засіває, друга пречиста дощем поливає, а третя пречиста снігом засипає. Ось така приказочка. Тому що останнє ми святкуємо уже напередодні тепер уже зими, це в кінці листопада, як я казала, а восьмого вересня будемо святкувати Різдво Пресвятої Богородиці. Сьогодні відмічаємо Успіння. Дуже багато чую розмов, мабуть, і ви чуєте, що це за релігія, що це за свята. Успіння – це смерть, а ви його святкуєте. Ну, насправді тут мається на увазі Успіння як в плані Воскресіння, тому що Богородиця дуже хотіла, щоб Господь її син забрав її на землі, на небо, і так і сталося, і тому її душа воскресла, і вона пішла, він її забрав з собою на небо, і тому ми святкуємо перемогу життя над смертю, святкуємо Воскресіння. Це стосовно цього питання. Це єдине свято з великих таких свят, коли фізична праця не забороняється, тому що воно припадає на таку саму дуже гарячу пору, коли консервують, солять, коли там допрацьовують, доробляють роботу на городах своїх, в хазяйстві, тому робити не гріх. Єдине, що не можна гуляти сьогодні весілля, не можна сваритися. Ну, як я вже казала, дуже поганою прикметою вважалося е, ходити босоніж. Тому що сьогоднішня роса – це сльози Богородиці, і тому це є гріх ставати на них босими ногами. Ну, ось так е, трактує нам це питання легенда. І ще бажано не поранитися, не зробити ніякої біди ногам, не поцарапатися. Це теж вважається негарною прикметою. Ще раз всіх вітаю з першою пречистою, золотим таким передосіннім святом. Хай Господь допомагає вам у всіх ваших починаннях. Все буде Україна, мир буде.